Чи варто йти на фріланс? Це дуже цікаве питання, і зараз я на нього відповім. Всім привіт! Мене звати Роман, і я працюю режисером монтажу на фрілансі вже четвертий рік, а після початку війни почав працювати на закордонних проектах. Один в полі воїн. Саме так, якщо ви збираєтеся йти на фріланс, і якщо ви не самостійні і завжди очікували від когось якоїсь поради чи зарплати, якихось пільг, допомоги, то про фріланс можете не думати. Забудьте, бо на фрілансі ви самі по собі. Ви самі будете шукати проекти, ви самі будете ті проекти здавати клієнтам, ви самі будете спілкуватися з ними, ви будете самі оперувати фінансами та вести бухгалтерію. У вас не буде колег за сусіднім столом, у яких ви можете швиденько запитати якоїсь поради. У вас не буде начальника, який буде шукати за вас суперських клієнтів з великими бюджетами. Не буде проджект-менеджера, який буде з цими клієнтами спілкуватися. Ви самі по собі. Тобто фріланс – це відповідальність. Якщо у вас відповідальності немає, якщо ви звикли по життю отримувати шару, якусь вигоду за рахунок інших і завжди чекаєте від когось допомоги, то фріланс точно не для вас. Якщо у вас погана самоорганізація і ви не можете змусити себе сидіти, працювати, вам постійно треба чекнути Instagram, подивитися Tik Tok, сходити до холодильника, поїсти, погладити вашу кішку, собаку. Фріланс також не для вас, тому що, знову ж таки, ви будете самі організовувати свій робочий процес. І якщо ви цей робочий процес організувати самі не можете, ви звикли прийти і просто відсидіти там з восьми до шести і робити тільки тоді, коли хтось на вас там гримає та кричить, що ти там зробив чи не зробив, то тут вас контролює тільки ви. Мені згадується дуже смішна фраза. Хотів більше вільного часу і почав працювати на фрілансі. І саме тому я працюю на вихідних. Треба розуміти, що монтаж відео – це досить ресурсно затратна штука. Якщо на студії ви можете сидіти з потужним комп'ютером, який купила вам студія, то тут все потрібно купувати за власний кошт. А комп'ютер повинен бути, знову ж таки, достатньо потужним, щоб ви могли працювати з відео. Повинен бути гарний процесор, гарна відеокарта, дуже багато накопичувачів, щоб задовольнити потреби клієнтів у монтажі не тільки коротких відосиків, але й довгих. Наприклад, зараз я веду один із проєктів для австралійської компанії, де одне відео йде півтори години. І такі відоси треба монтувати кожну неділю. Тому якщо у вас слабкий комп'ютер, поганий інтернет і у вас, на жаль, немає грошей, щоб це купити або оновити цей комп'ютер, то, можливо, фріланс по монтажу відео також не для вас. Якщо у вас немає якоїсь фінансової подушки, то фріланс також не для вас. Зі свого experience у можу сказати, що прибуток на фрілансі дуже нестабільний. І він залежить від багатьох факторів. Інколи можна заробити тисячу доларів за місяць, інколи п'ятсот, а інколи і п'ять тисяч. Тому якщо ви звикли, що у вас кожного місяця буде якась там двадцятка, і ви плануєте, що там хочете купити, але при цьому не вмієте розпоряджатися своїми фінансами, то фріланс не для вас. Не дай Бог, ще будете оці мікрокредити брати, ставки на спорт. Дуже важливо розуміти, що якщо я кажу вам, не варто йти на фріланс або фріланс не для вас, то це перебільшення. Я вас не знаю. І ставити хрест на фрілансі, тому що якийсь хлопець з інтернету так сказав, не треба. Треба розуміти, на що ви йдете. І я ніколи своїм підписникам, своїм глядачам не надягав рожеві окуляри, не кричав з екрану, що у вас все вийде, ви супер красавчики. Позитив, позитив, позитив. Ні, я завжди намагався ставити вас перед фактами, щоб ви бачили реальність, щоб ви не розочаровувалися в ній, а були готовими. До речі, якщо ви хочете стати режисером монтажу на професійному рівні, я рекомендую вам свій курс, який я записував півроку, монтував, готував, і там ми будемо навчатися відеомонтажу на реальному комерційному проєкті. Ви будете працювати зі сценарієм та будете створювати ролик з нуля до фінального рендеру. Додатково ще буде дуже багато корисного матеріалу, і загалом ви навчитеся не тільки монтувати відео, але й оптимізовувати свій час та workflow. Зараз відкрита попередня реєстрація на курс. Заповнюйте Google форму та отримайте одним з перших посилання на придбання курсу, а також бонусний урок до програми. Переходьте за лінком в описі до відео. Якщо я вас не налякав, то вітаю. Зараз ми переходимо на світлу сторону цього відео і фрілансу, і поговоримо про плюси. Перший плюс – це те, що ви можете працювати звідки завгодно. Зараз в нас дуже складна ситуація в країні. В нас дуже багато переселенців, дуже багато людей виїхало за кордон. І не тільки чоловіки, які через поля перебігали, але й дуже багато жінок та дівчат. І якщо в них була якась тут робота, то вони, можливо, її втратили. Якщо ви працюєте на фрілансі, ви можете працювати звідки завгодно. Вам потрібен якийсь нормальний комп'ютер або хороший потужний ноутбук і інтернет. Все, ви можете працювати. Часу в нашому житті, на жаль, дуже мало. Кожен день стояти в пробках або їхати в тролейбусі, метро і просто витрачати годину або дві на день на дорогу, на роботу та з роботи, ну, це розкіш, скажу я вам. А тут ви можете працювати вдома. Ви просто прокинулися і працюєте. Другий плюс – це те, що ви самі контролюєте своє життя. Якщо у вас там п'ять-шість постійних клієнтів, то ви можете не перейматися за те, що будете без роботи або будете звільнені за якоюсь оптимізацією фірми або із-за помилок колег або керівництва. Ви самі створюєте свій робочий графік. Ви можете зробити собі відпустку, коли захочете. Наприклад, дуже стомилися від роботи – Відпочивайте. Відпочили, набралися сил та енергії і можна працювати знову. Звісно, тайм-менеджмент та менеджмент проєктів – це нелегка штука. І скажу з власного досвіду, дуже важко відмовити якомусь прикольному проєкту. І іноді ти просто потрапляєш в коло проєктів, з якого дуже важко вийти. Іноді я працюю по десять-одинадцять годин на добу, але я можу, я знаю, що я можу зробити собі відпустку, коли я захочу. Просто я ще не хочу. Напевно. <laughs> Ви можете обирати проекти, які вам більше подобаються. Це, звісно, плюс. Для тих, хто вже вийшов із тієї початкової фази, коли ви брали всі проекти, тому що вам потрібно було зібрати портфоліо та відгуки. Але коли ви вже набили якусь базу клієнтів, ви можете вже поперебирати та обрати саме той проект, над яким вам буде цікаво працювати. Тут є така класна штука та опція, коли ви відчуваєте, що клієнт то можете просто сказати: вибачте, я зайнятий другими проектами і, на жаль, ми не зможемо з вами попрацювати. Гарного вам дня. І зазвичай, якщо в мене є якісь сумніви до того, що клієнт може витягнути з мене дуже багато нервів та енергії, і що я зароблю собі не тільки гроші, але й стрес, то в дев'яносто відсотків випадках так потім і виходить. То в мене дуже хороша чуйка на договірів. Я спокійненько можу побажати їм гарного дня. В офісі або на студії ви так зробити не можете. Отже, якщо ви хочете розвиватися, ви не боїтеся відповідальності і ви хочете самі контролювати своє життя та робочий графік. Якщо у вас є невелика фінансова подушка, то в принципі на фріланс можна піти. Але а, майте на увазі, що не все так легко дається, і я це кажу не для того, щоб вас налякати. Я кажу це для того, щоб ви були готовими до боротьби. І не здавалися, якщо через місяць або півтора, або два місяці ви не змогли знайти першого клієнта або якийсь крутий проект на тисячу доларів. Не варто здаватися, адже ми сильний народ і все буде добре. Головне, бережіть себе та своїх рідних. Па!